Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, любі глядачі та глядачки, побратими і посестри з усього світу, українці. Будь ласка, підтримайте підписанням петицію задля присвоєння ордену за мужність побратиму, який випередив мене, зокрема, так, у виході з цієї симуляції реальності під час захисту України від московитів, загарбників і окупантів. Поклик в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі. Це я отримав від близького побратима, я особисто людину не знав. І це, я так розумію, у вузькому колі нашого тісного співробітництва, ремонту техніки, взагалі бронетехніки, зокрема, розповсюджується. І там залишилося, по-перше, лічені дні, а по-друге, щось там близько 10% підписів доштовхати. Зробімо це, будь ласка, разом. І хай буде добра пам'ять діточкам і дружині, які залишилися у цього побратима Михайла Михайловича Насадюка. Світла йому пам'ять. Від себе додам, що у мене на каналі ви досі, напевно, не бачили, принаймні я точно не пригадую, щоб я поширював і запрошував підписувати петиції задля присвоєння звання Героїв України людям, яких я не знав особисто, які зараз полишили симуляцію реальності внаслідок московицької навали на Україну. Єдина петиція такого плану на сьогодні, на моїй пам'яті, це, до речі, дійсна. Також запрошу вас піти її підписати Бандері та Шухевичу задля повернення їм почесного звання Героїв України. Якщо вам цікаво і якщо в коментарях під цим відео буде, ну, хоча б 10 запитів на це, я зніму окреме відео, чому я не поширюю петиції задля присвоєння звання Героїв України сучасним українським воїнам, які полягли під час захисту України, мені не знайомі, ну, бо там насправді не така проста для мене, зокрема, ситуація. Тут насправді набагато менше, це за мужність, орден, старший солдат, тобто насправді дуже-дуже небагато, і я вірю, що реально він те виправдав своїми діями. Долучайтесь, підписуйте і поширюйте. Дякую всім за підтримку. Разом боремо і поборемо.